Це така світла людина, що таких людей дуже рідко буває. Він, незважаючи на все, він старався для когось зробити, комусь допомогти. Не було такої людини, якому б відмовив. Він був добрий син, добрий батько, добрий сусід.
Війна забирає у нас найсвітліших, найрідніших та найкращих. 29 жовтня на щиті до рідного дому повернувся герой Юрій Олександрович Терещенко. Він віддав життя за вільну, демократичну, чесну Україну, її цілісність та мову. Юрій був справедливим, чесним та відважним. Ціною власного життя боронив Україну від російських окупантів.
Побратими завжди рівнялися на нього, тому що в той час, коли наш розвідувальний взвод навесні 22-го проходив навчання, марш кидки, подолання водних перешкод, вплав, Санич був в числі тих, хто все це робив. Він жодного разу не сказав «ні, я не буду, я не піду». І скільки ми з ним говорили, він казав: це ж мої діти, як говорив Жека Майстер, да, це були його слова. Це ж мої діти, як я їх кину, як же я їх відправлю, я маю бути першим.
Народився Юрій Терещенко 11 квітня 1972 року у Ладані. Навчався в загальноосвітній школі номер 1. Студентське життя у Юрія пройшло в СПТУ-34. Там він здобував освіту монтажника, газозварника. Згодом проходив строкову службу в армії. У мирний час працював за кордоном, але повномасштабне вторгнення змінило все. Коли у 2022 році росіяни вторглися зі своїми танками та ракетами вглиб України, Юрій був у числі перших, хто став на захист рідної землі. 7 березня 2024 року воїн героїчно загинув. Сьогодні найкращими словами згадували Юрія Олександровича.
Санич був для нас не просто побратимом, він був для нас другом, наставником. Він був у нас командиром групи, який завжди йшов першим і вів хлопців в бій. Від початку нашого знайомства так вийшло, що ми з Саничем постійно були разом на всіх позиціях, в усіх боях. Він дуже багато чому навчив мене, завжди допомагав, підтримував. Він став для мене не просто бойовим товаришем, другом. Він став для мене як другим батьком. І так вийшло, що в цей бій, наш для Санича останній бій, ми також пішли разом.
Був дуже гарною людиною, завжди приходив на допомогу по життю і на роботі. З перших днів пішов захищати батьківщину від навали загарбників. Загинув як герой.
Дуже нам його не вистачає.
Він назавжди залишився янголом-охоронцем для мами Наталії Іванівни, сестри Тетяни та синів Олександра і Станіслава. Ні з чим не зрівняти горе, смуток і біль від втрати найріднішої людини. З глибокою шаною схиляємо голови перед тими, хто залишив своє життя на полі бою заради нашого майбутнього. Вони віддали найцінніше – своє життя, щоб ми могли жити у вільній країні.
Дуже важко, що ми втрачаємо своїх людей, своїх героїв, найкращих. І прийти в такі дні, провести їх в останню путь – це найменше, що ми можемо для них зробити, але це обов'язок кожного. Хоч неважливо, знаємо ми цю людину чи не знаємо, вони захищали нас, кожного з нас.